Шалом, це Славко. Деморалізація дивно впливає на нас. Ася поруч тут, але вона сонна і лише тримає камеру. Це я її підняв, на жаль. Так ось, я починаю, вирішив не худнути і куплю зараз по шматку торту, якщо буде нормальний. А якщо ні, куплю лимонне пирожне, воно ще зберегло радянські смаки. Так ось. Рано формально панікувати рано. Ми ще не знаємо, що від нас, що від України вимагатимуть в додаток до здачі Зеленського. Це раніше добре було, каже, здайте гетьмана, а ми вам нову грамоту. А нам зараз от в додаток до грамоти ще до Зеленського ще треба буде і шматок України відрізати від себе. Тільки не ясно який поки що. Тому поки не ясно, нема сенсу спекулювати, розумієте, в чому сенс? От Славко виступає як авгур, він намагається гадати на нутрощах України. А оці всі говорящі голови, вони гадають як сивіли в старих книгах або в нових «Економіст» відкривається. Розумієте, вони споживають чуже. І лише Славко пробує знайти своє. А якщо вже нема, то бере ваше і відповідає на питання. Отже, наш Богдан 4635 питає, автобус, мабуть, питає, як Путін може піти на Європу, як в нього всі танки і мотолиги вже вибиті. А ви не помітили, Путін не сам піде на Європу. Путін піде на Європу з Трампом. Путін піде на Європу демотивовану тим, що Трамп прибиратиме або загрожуватиме прибрати американські війська. Розумієте? Ви ж помітили, що реакція Європи задовільнити Трампа Україною. Кинути, от нас обрали в жертву, нас кинуть Трампу, а сподіваються, що Трамп їх за це помилує. Тепер ясно, що Путін піде на Європу разом з Трампом. Трамп за Балтію не воюватиме, це очевидно. Чи налякають вони так Польщу, щоби, каже, що виведемо війська? Я не повірю в те, що Польща буде боронитися, якщо Трамп їй скаже, зараз виведу війська, відключу електроніку. Тому через деморалізацію. З 40-го року європейські держави теж могли боронитися. Відступити в колонії з військом, і британський флот би вивіз їх і боронитися, але надали перевагу втечі і капітуляції. Через неочікувано, розумієте, через ефект неожиданності. От хто вони все життя думали, що американці, що НАТО їх оборонить. А тепер виявляється, що у НАТО є Орбан, котрий може сказати НАТО стой раз, два, і НАТО стане. І є Трамп, котрий може вивести американські війська в Угорщину і там здати їх Трампові.
З цим ясно. Тепер подивимося на наші запитання далі. Ось Ренесанс. Кому що? Ренесанс українського націоналізму. Трамп тягне в минуле, Путін тягне в минуле, навіть Ердоган, котрий нам так подобається через низьку ціну на турецькі рушниці, теж тягне в минуле. І ви, панове націоналісти, хочете тягти в минуле. Та ну його, слушай, може, краще зробимо камінгаут і дочекаємося наступної демократичної адміністрації, щоб нас боронила як меншину. Я давно це пропонував. Чому Трамп з Нью-Йорк з Юзівкою не пропонують? Тому що Путін бере земелькою, а Трамп бере грошима. Це була помилка Зеленського. Ну, зрозуміло, в цих ситуаціях мало виграшних ходів. Він сподівався, що і Трамп візьме земелькою. Він сподівався продати Україну одночасно Трампу і Путіну, щоб вони тут почубилися. А вони розділили функцію, як отой капітал своїх акціонерів між Южной и Северной Америкой два еврея поделили, уезжая из Европы. Що Путін візьме земелькою, а Трамп візьме грошима. І так вони два з одного здеруть. Здеруть з одного дві шкури. Бачите? Ну, таку помилку в такому відчаї можна пробачити. Одне не розумію, чому Ерефії завжди чи сатана непереможний, чи то нам потрібно ябрика, що почало. Оце я, оцього вже, може, мозги потрібні. Я поки що його не стер, тому що навіть погана людина може дати добру раду. Да. Потрібні мозги, але ж, бачите, і у Путіна вашого нема мозгов. Замість того, щоб приєднати Україну милістю, щоб пообіцяти, що я заплачу за Україну Трампу 350 мільярдів капалінами, а ви тільки підіть на Угорщину. Да ми б зараз пішли на Угорщину, навіть я би пішов, я скажу, на Угорщину. А якби на Польщу, уявляєте, визволяти наших холопів, відбивати наших холопів чужого пана. Так що я цю добру людину благополучно заблокірую. Зараз не ті часи, коли можна терпіти толерантність. Якось з цією з Аллою Богдановою. Каже, по складу БК. Я не знаю, який склад, але так розумію, що це склад не останній. І хто би в який склад БК не попадав, зараз це вже ніякого значення немає, тому я її про всяк випадок через прізвище. Може, все-таки якесь у неї все-таки, знаєте, бачите, сексіст. Прізвище якесь у неї підозріле. Ось. От, навіщо всі ці перемовини? Навіщо і так все погано? Навіщо весь цей театр? Да, без театру. А цей театр, тому що Путін не хоче прямої капітуляції України. Йому замало, щоб капітулювала сама Україна. Він хоче нагнути ще за одним, три в одному мати. Не тільки розділити Україну на гроші і землю, Гроші Трампу, він сподівається. Ну, він же знає, які гроші з України, що тут з неї нічого не візьмеш, а земельку йому. Так само він хоче три в одному, щоб за одним і не тільки Трамп поклонився на мавзолей, а щоб і Європа поклонилася. Розумієте, перемога для Путіна зараз, його ж сатана веде над Україною, занадто для нього мізерна. Ну кому він скаже, що дивіться, що чеченці люті не перемогли Україну, злиє урки не перемогли Україну, на силу інваліди вирівняли, розумієте, нарешті він... Я коли казав, що він пошле пенсіонерів, і коли Дмитро казав, що пенсіонерів і піонерів пошлет, за малим не пнув кішку, вона хотіла нажати на кнопку комп'ютера. Тримаю ногу, щоб вона не... Ага, отак, пірви. Кицуня, йди сюди. Да, тебя не... Киця, тут же моя шпаргалка. Отак лежи, лежи, милень, лежи, хорошенька. Так ось, все вийшло по-нашому. На силу тільки бачили люди на милицях та переползаючі, люди без переда, як сказав би Гребенщиков, змогли вирівняти фронт. І от тепер, коли вже інвалідів забракло Путіну, втрутився Трамп, ви розумієте, і втрутився ж не на допомогу, не надіслав своїх інвалідів. Як вони їхали колонами. А вони били іскандери. Зараз, а він вирішив допомогти Путіну, щоб порятувати його останніх інвалідів. І чому тепер Путіну він не вимагати капітуляції від усього світу? Він тепер захоче стати морською царицею. І дочекаємося ще, ну результат вам відомий. Всі спроби стати владичицею морською, ну вам ізвісні. Правильно. Так, чому Трамп та Путін стали в ряд? Мамона, перше. Мамона. Трампа до Путіна привела Мамона, а Путіна до Трампа привів сатана. Розумієте, тут ми нічого з цим не зробиш. Все-таки латиняни мали, ну ті латиняни до Другого Ватиканського мали рацію, казали, що протестантизм все-таки в своїй завершеній формі. Я думаю, що протестант може зупинитися десь на шляху до погибелі. Знаєте, оце є малюнок східців погибелі. Виявляється, що ні, що, ну, перед цим, як його звали, слухайте, на біглі плавав. Дарвін. Перед дарвіністом вже на східцях погибелі стоїть протестант, як ви розумієте. Що можна утриматися на східцях погибелі, виявляється, ні. Що протестанти такі йдуть до погибелі. Сатана їх веде. Ну, що ж поробиш? Значить, тоді сатана веде обидвох, і Путіна, і Трампа. Так, оце, ну, фікція, ну, лишається Трампа переконати. Ні, ну ясно, що ми їх кинемо з копалінами, тому він і вимагає здачі території, щоб же ж території ж ми назад не відберемо. Він же ж знає, що ми його кинемо, тому і вимагає від нас присяги на територіях.
Майдан миротворці не втримують, а МВС наше. Ми ж не знаємо, а Нацгвардія, котрий якийсь там новий закон. Так. Бачите, нас врятує Третя світова. А й тільки я хотів би знати, як нам дочекатися до Третьої світової, раз, і друге. А ви певні, що Третю світову будуть вести за нас, а не проти нас? Я особисто не певен. Оптимістично, але це все дуже затяглося. Це лише все починається насправді. Ви думаєте, що те, від чого можна сховатися на Польщі, на Італії або в Німеччині на м'ясокомбінаті, це не катаклізм. Катаклізм — це коли і в Німеччині на м'ясокомбінаті не сховаєшся, розумієте? Коли баданти побіжуть разом з тими, кого вони бадають, я би так сказав. Беруть на бадання, да, такий польсько-італійський жарт. З тими, кого баданти беруть на бадання. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, більше веселя. Повірте, ми будемо веселитися кожного дня. Я скажу, що ці перемовини примусять нас забути. Кинь грусть, коротше кажучи. Бай.